У 2014 році я переїхала в Маріуполь з чоловіком. Ми вимушено переїхали. Я знайшла роботу, пішла працювати в рекламне агентство. Робили сувенірну продукцію, ми робили ще поліграфію. Але, на жаль, ми повинні були кинути наше місце. В Маріуполі ми були в окупації 5 місяців. На жаль, нічого ми з собою не змогли взяти до Києва. І я вирішила, що мені треба рухатись далі. Написали грант, отримали грант, і завдяки гранту ми відкрили свою справу, яку ще мали в Маріуполі. Ми придбали принтер, два термопреси, маленький термопрес, а також принтер для сублімації і ноутбук. На ноутбуці ми робимо макети, друкуємо на нашому сублімаційному принтері і переводимо на кераміку, якщо це будемо казати про кружки. У нас є DTF-принтер, ми на ньому друкуємо плівку, потім цю плівку переводимо на текстиль, запікаємо і вже маємо готовий продукт.